Росія готує масштабний наступ на Херсон. Вже підготовлено триста човнів для перетину річки. Ця заява Херсонської ОВА Олександра Прокудіна стала однією з найгучніших тем для обговорення українців. Усі подробиці розповім уже за мить. З вами новини T S N ua, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, ну а ми переходимо до новин. Речник Південних сил Української добровольчої армії Сергій Братчук в коментарі T S N ua заявив, що російські війська намагаються захопити річкові острови Дніпра, битва за які, наголошує, триває вже давно. За його словами, нещодавно рашисти провели велику атаку на Козацький острів на північний схід від міста поблизу Нової Каховки.
Командуванню сил оборони, зокрема цього напрямку, Придніпровського, відома вся інформація про можливості ворога, про його плани, про його ресурсні спроможності для того, щоб проводити певні е, бойові дії. На сьогодні ситуація виглядає так, що ворог кожного дня е, проводить штурмові дії е, щодо островів дніпровських, е, намагаючись покращити своє тактичне е, положення для того, щоб зайти на ці острови, максимально їх захопити, аби здійснювати і надалі вогневий тиск на українське правобережжя, на територію Херсонської області, як на лінію бойового зіткнення, так, власне, і тероризувати, продовжувати мирне населення. Це те, що сьогодні очевидно, те, що сьогодні ворог здійснює не перший день, вже не перший тиждень і навіть не перший місяць.
За словами Братчука, відповідні заходи у відповідь з боку української сторони готуються і будуть проведені у разі необхідності.
Що стосується намагання ворога спланувати, спланувати форсування річки Дніпро, я впевнений, що для росіян це буде виглядати самогубством.
Про те, що російська армія намагається висадитись на певні острови на Херсонському напрямку, в коментарі Радіо Свобода заявив і речник Сил оборони Півдня полковник Владислав Волошин.
На Придніпровському напрямку ворог постійно проводить так звані невеликі штурми малими групами піхоти у складі відділення до десяти осіб, від п'яти до десяти осіб, намагаються висадитися на певні острови. Вся фактично острівна зона перебуває під вогневим контролем Сил оборони України, і ворог намагається зняти там невеликий плацдарм для того, щоб продовжити свою так звану тактику просочування.
За словами Волошина, військові Р Ф намагаються проводити штурми поблизу островів Козачий та Круглик.
Ситуація там доволі неспокійна, проте сили оборони Півдня достойно протистоять, відбивають всі ці штурми, і за місяць не було жодної вдалої спроби цього штурму чи намагання ворожого форсування річки Дніпро. Сили оборони України наразі надійно захищають місто Херсон і Херсонську область, весь правий берег.
За даними Волошина, вся острівна зона на Херсонщині перебуває під вогневим контролем Сил оборони України. Втім, російські військові намагаються все ж висадитись на певні острови. Зокрема, за листопад було здійснено сто двадцять дев'ять спроб подібних штурмів, які відбулися на Придніпровському напрямку.
Це і острови Козачі, і Круглик, і це і ділянка біля Антонівського мосту, де ворог також намагається промацати, де можуть бути якісь прогалини в обороні української армії. У коментарі Суспільному речник Сил оборони Півдня також додав, що за даними розвідки, росіяни наразі тренують форсувальні штурмові групи на полігонах та тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. Рашисти залучають до цих тренувань катери так званої Дніпровської флотилії, дивізіон яких був перекинутий на Тендрівську і Кінбурнську косу ще на початку осені. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття» Павло Лакійчук в коментарі T S N ua розповів, що Збройними силами України була сформована Дніпровська флотилія. Таку ж річкову флотилію сформував і ворог.
Один дивізіон у нас тут на півночі, це е, Київське водосховище Київ, да? Баки. Другий дивізіон відповідає за пониззя Дніпра від колишнього е, Каховського водосховища і до гирла Дніпра, і до, ну, понизі там в гирлі. Росіяни теж вже як півроку сформували в складі Чорноморського флоту бригаду, я якщо не помиляюсь, чи флотилію теж е, річкову, е, якої задача така ж сама. І там не човни, а малі артилерійські катери маки, з доволі з хорошим бронюванням і потужною бронею. Там серни і прочі малі десантні кораблі, катери використовуються. Так що там все значно серйозніше.
Однак битви за острови на Дніпрі можна назвати війною спецпризначенців, як українських, так і російських.
Основною силою, яка діє в, в нижній частині Дніпра, це, е, я б назвав це війною спецназів. Це наші спецпризначенці, це і росіяни. Росіяни швидко вчаться, а там, да, там най, найкрутіше засіб пересування – це ріби, це антареси, да. От. А найпростіше – це, починаючи від рибальських човнів, росіяни реквізо, ну, їх з самого початку вони, херсончан, їх реквізовували, той же ж губернатор, який давав цей коментар, він неодноразово повідомлював про те, що мешканців при придніпровських селищ і сіл вздовж Дніпра реквізують ці човни, всі, які є засоби пересування, для того, щоб пересуватися Дніпром до островів в тому числі. Так що цей процес тривалий і він продовжується. Там ніякої Сенсацій немає. Е, інша справа, що о, зараз от була, є і триває боротьба за острови.
На думку Лакійчука, росіяни борються за острови на Дніпрі для того, щоб кошмарити протилежний берег Херсонської області.
Засоби ураження, розташовані на островах, вони, ну, ви, якщо подивитись уважно, з великим розділом карту цю пониззя Дніпра, це от не той Дніпро, що ми бачимо тут в Києві, да? І то посередині острови є. Там багато річищ, між якими величезні ділянки суходолу. От, і перебравшись на той чи інший острів, можна кошмарити протилежний берег. Ну, що, власне, росіяни роблять в Херсоні, це не життя. Те, що відбувається. Це, ну, це не, навіть не ненормальне життя, а це взагалі страшне. От, от, от в цьому їх мета на поточний момент. І тут борються дві концепції у наших теж військових. Розташуватись, там створити такі постійні опорники, да, на островах і піддаватись постійним артилерійським же ж мінометним ударам з боку противника, поки не виб'ють вони звідти. Чи це така маневрена війна? От, схрони, позиції. Одна група прибуває, складує там боєприпаси, друга прибуває з мінометами, відстрілялися чи з дронами, покинули цю територію. Ну і, чесно кажучи, тут одної останньої думки немає. Я дотримуюсь другої, от, ну, але це вирішують ті командири частин спеціального призначення, морської піхоти, яка, відповідно, там активно задіяна в цих, ну, операціях, які плану-, які здійснюють планування і реалізацію.
Операція на островах Півдня Дніпра є однією з найскладніших форм бойових дій. Причини цього лежать як у фізичній природі місцевості, так і у стратегічному значенні регіону. Річка Дніпро і її розгалуження створюють численні водні перепони. Переміщення військових підрозділів і техніки можливо лише за допомогою плавзасобів, що уповільнює темпи операцій. Острови зазвичай мають малу площу, низьку рослинність і обмежену інфраструктуру, що ускладнює укриття від обстрілів та авіації противника. Постачання боєприпасів, води, продовольства і медичної допомоги на острови також величезний виклик. Окрім того, є високий ризик втрат при транспортуванні через водні рубежі, а узбережжя та шляхи пересування на островах часто заміновані, що створює ризики навіть для підготовлених військ.
Це дуже тиха, але дуже кривава війна, яка там відбувається. Дуже складна, ну, насправді, На відміну від тої війни, яка на, в степах Донеччини відбувається, ну, вона потребує значно більше знань і умінь, починаючи від бійця і завершуючи командиром, який здійснює планування бою і операції на порядок на два.
Лакійчук зауважив, що не уявляє форсування Дніпра як оперативно-тактичної операції при тих наявних засобах, які є і в української, і в російської армії.
Можна звернутися до воєнної історії за останні тридцять років, та які п'ятдесят. Ну, власне кажучи, від Другої світової війни, от форсування такої великої водної перешкоди, воєнної операція з плацдармом повноцінним, з розгортанням плацдарму, я не знаю. От операція, пам'ятаєте, Кринки наш, от є тому підтвердженням, наскільки це складно.
Угу.
Тобто не треба ж не тільки захопити якусь ділянку, не просто утримувати, а треба утримувати достатню ділянку по фронту і в глибину для того, щоб на, налаштувати логістику, не будуть човнами перекидати, перекидатись війська. Треба робити мостові переправи чи переправи в інший спосіб, от, десантними засобами, от, для того, щоб накопичити необхідну чисельність на іншому березі артилерії, важких засобів для того, щоб розвинути успіх і далі.
Ви розглядаєте?
Через Дніпро, от, ну, Друга світова війна, приклади операцій з форсування Дніпра німцями, Радянським Союзом. От тому приклад, які для цього потрібні сили, сила силенна засобів. Чи є зараз на півдні достатні сили у росіян? Я дуже сумніваюся. У нас, на жаль, таких сил теж немає.
Окрім того, рашисти перекинули з Севастополя до Дніпровської затоки дивізіон річкових катерів до так званої Дніпровської флотилії та накопичують додаткові сили на Кінбурнській косі. Волошин зауважив, що російська армія зосередила на косі, зокрема, артилерійські підрозділи та підрозділи протиповітряної оборони. Це є важливим плацдармом як для української, так і для російської армії. Саме з Кінбурнської коси можна вести обстріли півдня Херсонської області та півдня Миколаївської області.
Власне, там, по-перше, відбуваються постійні ротації по можливості, росіяни проводять те, що вони намагаються там підтягувати якісь додаткові сили. Звичайно, це намагання продовжувати тиск засобом вогневого ураження, зокрема на Миколаївщину, зокрема ми говоримо про Куцурубську, Очаківську громади, то відповідно є ті ж самі дії у відповідь і наші щодо бойових порядків ворога. На сьогодні ситуація виглядає саме такою.
За словами Волошина, окупаційні війська посилюють фортифікаційні споруди, перекидають туди оборонне озброєння для того, щоб не дати українським силам висадити десант на Тендрівській та Кінбурнській косі і тримати під контролем гирло Дніпра, Дніпровські острови, за які йдуть наразі жорстокі бої.
За Кінбурн там, за Тендру, за Кінбурн, це, власне, це теж е, е, два таких ділянки землі в морі, за які йдуть постійні складні бої з змінним успіхом.
Угу.
І по Тендрівській косі, яка ще більш для ворога таке значення має, вона виходить взагалі до Очаківського майже району. От, і відповідно звідти загрозу несе. І Кінбурнська коса, Кінбурнська коса ще й у них мало того, що, що й передовий це такий е, район, це і тиловий одночасно, де вони можуть е, відновлення підрозділів здійснювати і під, їх підготовку. Тому тут все складно. Наші, знову ж таки, наші переважно спецпризначенці намагаються їх звідти е, викорити, але дається це дуже складно, інколи дуже невдало.
Угу. Якщо росіянам все ж вдасться закріпитися на певному оперативному плацдармі, що наразі є малоймовірним, за словами Лакійчука, то рашисти будуть намагатися розвинути успіх не лише на Херсонщині.
Якщо їм вдасться створити оперативний плацдарм на правому березі Дніпра, про що вони мріють? Таких. Якщо про Донеччину вони мріють реалістичними планами, то про правий берег це у них такі романтичні мрії. Якщо вони створюють там плацдарм, то, власне кажучи, вони намагатимуться розвинути успіх, не тільки створити загрозу для відбити Херсон, і що там у них? Херсон, який є частиною Російської Федерації, да? О, це ж, це ж їхня, це ж їхня земля. А ще й лізти в них в планах на Миколаїв, тому що вони знають, що Миколаїв – це ключ до нашого узбережжя, до Одеського регіону. Але я думаю, що е, такі плани у них не здійснені.
Водночас Сергій Братчук зауважив, що росіяни здійснюють терор проти місцевого населення Херсонщини.
Намагання створити елемент керованого хаосу, коли люди мусять е, від цього страждати максимально, і е, потім вже, ну, це так, те, що планує Росія, у них прописано в відповідних стратегіях ведення війни, мусять виходити і тиснути на владу, е, аби досягнути, скажімо так, е, якогось там умовного перемир'я будь-якою ціною. Це по-перше. По-друге, ворог відверто тероризує мирне населення, бачите, застосовує не лише артилерію, а також використовує дрони, буквально полює за мирними громадянами, намагається також атакувати медичних працівників, представників комунальних служб, національної поліції. Тобто створення, ще раз кажу, такого, такої ну, ситуації, коли є страх, коли емоції страху беруть гору над усім раціональним. Тому велика подяка херсонцям за їхню мужність, за те, що вони витримують все це.
А як ви думаєте, чи зможуть рашисти знову полізти на Херсон? Напишіть нам в коментарях. Команда T S N ua також висловлює щиру підтримку мужнім та незламним мешканцям Херсонщини. Кожного дня ви змушені жити під ворожими обстрілами та постійним ризиком. Проте навіть у таких складних умовах херсонці демонструють приклад витримки та сили духу. Ваш опір – це символ стійкості всієї України, яка бореться за своє право за мир і незалежність. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити найцікавіше та бути в курсі найважливіших подій першими. А у мене наразі все. До зустрічі!